Добрий день. Загальний розклад. Що потрібно зробити для себе? Вам потрібно відсікти негативні думки по відношенню до особистого життя і загалом до ситуації. Хтось думає, що дуже тяжко досягнути результату. Особисте життя, благополуччя, достаток. Вам говорять, що ви не повинні загалом негативно думати по відношенню до даної ситуації. Насамперед, ви повинні мати розуміння по відношенню до вашого життя, що потрібно діяти, активно проявлятися. Не потрібно залишатися в роздумах. Потрібно активно проявлятися. Якщо, наприклад, це стосується особистого життя і в ваше життя входить чоловік, який безперспективний, особливо якщо ви розумієте або повинні все ж таки не прискорювати взаємодію з даною людиною, не переводити на наступний етап, щоб не отримати негативну інформацію для себе, що ви, наприклад, знаходитесь в трикутнику, або що взаємодієте з незрілою людиною. От не потрібно над цим думати, потрібно взаємодіяти, але думати в процесі. Брати паузу, взаємодіяти. Ви думаєте, аналізуєте, аналізувати потрібно дії, взаємодію з людиною, а не придумувати в думках. Таким чином результату ви не досягнете, ви лише будете блукати в ментальному лабіринті. Але якщо ви бажаєте змін, то потрібно взаємодіяти. Тому що навіть якщо ви й надумуєте, що от даний чоловік для вас безперспективний, а звідки ви знаєте, чи він безперспективний для вас чи ні, якщо ви з ним не взаємодієте? Вам потрібно для того, щоб досягнути результативності, говорять, потрібно йти в нове починання. А вже в процесі, взаємодіючи з даною людиною, чоловік ви чи жінка, тільки таким чином ви зможете все ж таки вирішити якусь ситуацію. Тому що тяжкою ношею для вас є рішенням даної ситуації, щоб позбутися цієї тяжкої ноші, це почати діяти. Не сидіти, не думати, не аналізувати, не отримувати знову додаткову інформацію, знання, або, наприклад, ви не взаємодієте, якщо це от особисте життя, а лише думаєте. Є бажання з боку протилежної статі взаємодіяти з вами, а ви не бажаєте взаємодіяти. Вам вже говорять, що це ж не обов'язково при першому знайомстві приймати Кардинальні рішення. Якщо ви бажаєте змін, то потрібно взаємодіяти. Так думати, аналізувати в процесі, але діяти і взаємодіяти. Тільки таким чином ви вийдете з лабіринту невирішених питань або не реалізацію тих бажань, які ви маєте, якої би сфери життя це не стосувалося. От почнете діяти, гармонізуєте своє життя, якщо підете в нове починання. Це стосується і реалізації. Крок за кроком. Якщо хтось на даний момент не працює і перекладає відповідальність відносно реалізації на чоловіка, ну а ви красива, самодостатня, займаєтеся власним розвитком, то говорять, що для вас це шлях безрезультативний, ви маєте ілюзорне представлення по відношенню до ситуації. Ви повинні розуміти, що чоловік працює, вкладається, він забажає з часом мати певну стабільність. А ви не вкладаєтеся в стосунки загалом в родину. І він буде робити свій вибір. Тому вам, як попередження, зверніть увагу на даний момент на власну реалізацію. Якщо ви маєте бажання мати стабільність в своєму житті відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, то повинні задуматись не над вченням, займатися красою, переключати свою увагу, наприклад, з власної реалізації на щось інше, в кожного своя ситуація. Це шлях для вас безрезультативний. Вам говорять, що виход з ілюзій і дій. Роби вірний вибір, якщо бажаєш стабільності. На даний момент ви здобудете шанси можливості. Вам як попередження для того надаються, що коли ви будете здобувати шанси можливості, то використовуйте.